Всім привіт! Нова гра на каналі про якогось чувака, який буде йти на зустріч. Давайте спробуємо. Так. У нього чомусь немає обличчя. Ну що ж, пішли. Ага. Ну, недовго ми пройшли. Не пощастило. Перезапустити. Так. Ага. Щось невезучий чувак якийсь. Тут можна тільки бігти, я так розумію. А як? Ем, може через забор? А, ще стрибати можна. Давайте обережненько. І бігом. М-хм-хм. Поки я не розумію. А ну-ка. І назад. О, пройшли. Що за машина? Ой, її можна двигати? Ага. <laughs> Ай! Забув про цей ліхтар. Давайте тут поряд пройдемо. Угу. І подалі від машини. Та що ж таке? М. Так, ну тут я вже розумію. А ось машину як обійти, може її перестрибнути просто. А ну давай, давай. <laughs> Хм. <laughs> Тут на кожному кроці, блін, якісь пастки. Єдине, що я зрозумів, як пройти цей ліхтар. Давайте до кінця сюди. Сподіваюся, синя штучка не впаде. Я вже чувствую, що зараз гідрант вімкнеться. Тому давайте сюди на центр. А, <laughs> стовби, блін, треба оминати. Ну тут ми вже навчені, як проходити. Тепер сюди.
По краєчку обходимо. Сюди. Це що? Ага, сміттєві баки. Зараз ця штучка впаде. Хм. <laughs> А як? Може посередині якось проходити? Давайте посередині спробуємо. Ні, все одно вмикається цей, блін, стовп. Хм. Ця штучка щас зірветься. Тут не варіант пройти. Як же тут? Можливо, по цій лінії пройти. І швидко. А, а що там? А, там іще щось знизу. Капець. Прямо на кожному, на кожному кроці. Давайте. М-м-м. Зараз буде знову мільйон спроб. Як і в інших іграх. Ну як же тут, а? Давайте подумаємо. Може, треба трошки далі і отут пройти. Щоб не задіти ні то, ні то. О, ідеально. Угу, тут у нас що? Велосипед. Ну, я не здивуюся, якщо він поїде. Навіть без водія. Зверху тут нічого не впаде. Ага, впаде. Фігово, що прям заново треба бігти. Але тут ми вже швиденько пройдемо. От сюди. І тепер на іншу сторону. Ну, на люк я точно не буду наступати. Обходимо ці калюжі.
Ці штучки, я так розумію, не падають. Рожеві. Угу, тут куди? Направо чи сюди перестрибувати? Ну, давайте спробуємо направо. Він ввімкнений, цей мотоцикл. Може щас вмикнутися двигун і поїхати можу. <laughs> Ну як я не помітив кондиціонер. Ой, жесть. Давайте на швидкості вже проходимо. А тут він звідки взявся? Ой, це капець. Я навіть уже спроби не рахую. Хм. Давайте по цій лінії будемо йти. Тепер сюди. А тут у нас два кондиціонери. А ну як? Як обійти лужу? Там прям маленький простір. Ай! Я вже, блін, забув, як тут на початку. Ага. Отут з краю. Тепер сюди, сюди. І проходимо тут. Далі направо. А, а це що було? А, знизу. Начебто все пам'ятаю, але забуваю про щось одне. На ці штуки не наступаємо. Кондиціонер обходимо, люки теж. Не падайте тільки. Ай, ну як я наступаю? Ну це просто жесть. Я ніколи, напевно, його не пройду. Може тут прямо треба йти? Ну ось тут прям посередині якось. Ну як? Ой, ладно, давайте спробуємо прямо піти.
Я не впевнений, що він перестрибне. Ні, тут тупік. Тільки сюди треба якось. Ну як? Зараз впаде цей кондиціонер. Давайте швидко туди. Ну як? Він падає, я не знаю як. Ох-ох-ох. Чому тут немає підсказок? Як пройти цю ділянку? Сюди точно не можна, да? Прям ніяк. М-м-м. Ну, давай обережненько. Крок за кроком. О! Прогрес пішов. Тільки не торкнися сміття. Ага. Ну я ж не торкнувся. О, хоч би один рівень пройти. Не знаю, скільки рівнів у демо-версії, напевно, один. Ну, тут уже зрозуміло, треба потрошку отак іти. Був би тут чекпоінт, було б добре. Тепер сюди. І якось обійти люк треба і цю штуку. Давай посередині. Є. Тут тупік. Ну, на банани я не поведуся, не думайте. Ага. А на цю штуку поведуся. Ой, ну чому прям заново? Ну, хоч це запам'ятали, як проходити.
Так, а як же тут обійти, щоб воно не впало? Можливо, ось тут. Посередині. Так, вирулюємо направо. Ага, бачу, бачу, бачу. Жабку. Тепер сюди. Не падай, тільки не падай. Тут у нас що? Угу. Це може впасти, це, тут все може впасти. Прямо ідеально треба йти. Далі наліво. Проходимо між бананами, цим люком квадратним. Що далі? Зверху нічого. Ну як? Ну як вона їде? Ой-ой-ой. Та який, блін, стоп? Ух, уже нервів не вистачає. Дуже не хватає чекпоінтів. Ось тут би чекпоінт, там чекпоінт, було б ідеально. Ну от прямо заново, ну дуже далеко йти. Розумію, що демоверсія, але все рівно. Тут би ще швидше пробігати. Але інколи забуваю, як деякі речі проходяться. І починаються затупки. Так, тут я пам'ятаю. Жабку обходимо. Трішки сюди. Сюди. Тут машина. Значить, нам треба наліво. Так, тут ніби небезпек немає. Тепер сюди. Ну як? Ну як я це не помічаю?
Так, давайте зараз супер швидко пройдемо. Поїхали. Ага, пройшли. Трішки далі і все, побігли. Сюди, сюди, сюди. Обходимо люки, бігом, бігом. О, ми тут уже на швидкості біжимо. Ага, ні-ні-ні, сюди. А як тут тепер? Ця штука впаде. Хм. Можливо, треба на сходи йти. Але не факт. А ні, там ні, там не пройдеш. Давайте сюди до стінки і прям близько від банану пройдемо. Знову ця жабка. Тепер вліво. Щас оці штуки попадають, супутники. М-м, як же тут зробити? Чи справа пройти, чи зліва. Давайте на середину. Рожеві хоч не падайте. Так, прямо, лівіше. Тут у нас що? О, невже це фініш? От тільки тут би не залажати. Так, все обдивимося. Ого, що це? Нічого собі. Яка рибка. Угу, ця машина, я думаю, не поїде. Хм. Десь там підозрілий соус стоїть. Давайте посередині якось. Давай, давай. І... Та ну ні! Як? Од- один крок до фінішу був. Не може такого бути. Це просто піпець. Оце жах. Один крок залишався. М-м-м-м.
Ой. Як же там? Ну, блін. Ну, заново це найгірше все проходити. Хоч би один чекпоінт там десь посередині. <laughs> Я тепер забуваю про кожну деталь. Бо надто спішу вже. Ну от знову. Не знаю, скільки я вже граю, наверно, десь півгодини. Не можу пройти один рівень. Так, треба все згадувати і заново. Ага, не все згадали. Давай, зберися, тобі назустріч іти. Так, сюди, сюди, не торкаємося цих штук. Давай, давай. Обходимо люки. Тут ми вже знаємо як. Сюди, сюди, виходимо. Тепер сюди тут. Посередині. Наліво. Тут обережненько. До стіночки. І давай, давай. Не впади тільки. Так, тепер треба згадувати, що тут. Тут начебто просто наліво, посередині наліво. Направо. Давайте прям поряд пройдемо і на середину. Я вже бачу фініш, будь ласка, трішки залишилося. Давайте по лівій частині. Ну, будь ласка. І посередині. Щоб нічого не впало, будь ласка. І. І.
Є! Нарешті, вітаємо! Ви завершили демонстраційну версію. Не забудьте залишити нам відгук на Steam. Фух, нарешті! Нарешті я це пройшов. Скільки нервів потрачено. Ой, всім дякую за перегляд. Всім, хто додивився. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую. До побачення, всім гарного дня.